Слово «гоїтеся» носить шви на швах. Сахається щоразу здібніше. Невже зроблюся настільки короткозорою, що не побачу котройсь із цяточок літери «І»? Мамо, ти не заплачеш. Ти не знаєш свого сина. Ти не знаєш його імені. Я залишив відкритим вікно. Що буде з моїми квітами, коли прийде осінь? Війна – це бетонна споруда, яку розгризають зубами. Якщо кожен віддасть по оку, то ми всі побачимо сонце, коли воно зійде по той бік неба. Хтось витримає сльозу на щоці, та не витримає серпневого зорепаду. Ні, світ не для любові, світ для війни і зради. Я віддав серце, щоб переплисти цю ріку. Я хочу співати, але в горлі моєму вода. Я б нахрипів мотив, але його тут немає. Я мовчу, і з цього мовчання проростає ліс. Сьогодні це сталося. Сьогодні нарешті це сталося. Сьогодні я став шпигуном у будинку кохання. Сьогодні я можу дивитися крізь шпарини у листі, крізь шпарини у листі та бачити хмару з розстібнутою сорочкою. Сьогодні я можу дивитися крізь букети весільних квітів і нюхати піт на обличчях закоханих. Ніхто не засне у будинку кохання. Мої очі – це світло і темрява. Ніхто не заплаче у будинку кохання. Мій голос – це вітер і тиша. Ніхто не втече з будинку кохання. Мої обійми – це двері та стіни. Але тільки не зазирай у шпарини, тільки не зазирай у шпарини в будинку кохання, у мишачі нори, у тріщини в стінах, в очі коханому, в рота коханій, у вікна та в небо, де через кожну тріщину, де через кожну шпарину на тебе у відповідь дивиться порожнеча. Бо тільки так, бо тільки так, у цьому забутому Богом будинку, із забутими лицями та іменами, із забутими поминками та весіллями можна пізнати кохання, у якому всі двері зачинені, а кожна шпарина заповнена. А я йому любов, а він не бере, а я йому красу, а він не бере, а я йому добро, він не бере, а я йому тварин, він не бере, а я йому траву, він не бере, і сонце він також, він не бере, і місяць, і зірки він не бере, а я ж йому роки, він не бере, ні гори, ні річки він не бере, а яблуко взяв.
Мосту гороховий стручок скалить зуби до мене. В зіниці закинути намагається горошини днів померлих. Дотягнусь, розламаю, і посипляться вони містом, за гілля чи дерев чіпляючись. Пом'яну їх останнім дощем. Кавун-колонцит має тільки пустелю і спогад про власне усікновення. Так ніби хату батьківську розбили на два господарі. В одній світлиці нареченого шапку дівчина зодягає і йде визволяти його із полону. В іншій зав'язує коси срібною материзною і тікає від того, кого звільнила. Просить кавун розмочити трохи небесного хліба в вині і змити його осугу. Просить за перепілку під час косовиці. А коси підведені чують і трусяться в стодолі від страху. Бачить тінь знеголовлену, снять на пагорбі птичник зі стінами й стелею із дзеркал. Сьогодні через центр міста пролетіли три журавлі так низько, наче винищувачі чи шахеди. Ніхто, крім мене, їх не побачив, бо тепер ніхто не дивиться в небо, не чекає звідти нічого доброго. Така легковажна весна квітне собі, наче нічого не знає. Інші тата гуляють зі своїми дітьми. Закохані підлітки розділяють AirPods і йдуть в одному ритмі. Ти мав повернутися разом із журавлями минулого року. Запізно дістаю весняний одяг, боюся дихати цим наївним повітрям, наче краду його у тебе. Навіть сльози відкладаю, бо з ними, як і з війною, легко почати, важко завершити. Кладу руку на серце, промовляючи твоє ім'я, наче гімн. Усе, що потрібно знати. Скільки пелюсток може відірватись, щоб квітка лишилась квіткою. Усе, що потрібно встигнути, це підібрати кожну з них і загорнути в неї те, що раніше не мало значення, а тепер більше за біль.
Став мій смартфон кліткою із сиреною. Можна сказати, крихітним мобільним сиренарієм. Борсалася там, сиплячи пір'їнами зойків. Об довідник із номерами точила пазурі, закутувала голий страх у найтепліші з нотаток. Носився з нею, ніби артист мандрівного цирку, ярмарками, площами та підвалами. Усі навколо ахали і вливалися в нашу трупу зі своїми ґратками та своїми сиренами, зі зграї зловленої при підльоті до Києва. А зараз, зараз тягаємо їх, мов кошенят у малих переносках, і змагаємося, чиє виявиться пруткішим. Ану ж, біжи, біжи, лиш не перевертай будинків. Сьогодні на вечерю я приготувала макарони з котлетами. І поки готувала, весь час думала, чого ж вони від нас хочуть усе-таки, що полізли сюди як фарш із м'ясорубки. Ніяк не могла до ладу зліпити цю думку докупи, схожу на макарони, що розварились і не влазять у каструлю. Потім ми їли, і я весь час думала, чого, чого ж вони хочуть такого, що принесли сюди вдосталь своєї ненависті, такої густої, що тільки бери і ложкою їж. Пережовувала цю думку, наче переварені макарони, і не могла ковтнути. Потім ми грали в карти, і я думала, ось є я, ти, Оксана, Андрій, Олег, Олена та інші. І що? Що вони хочуть сказати нам, які в них є вимоги, чого їм від мене треба? Тоді пішла мити волосся, і ніяк це питання з голови не вимивалося. А потім уже перед сном ми кохалися, і я вже про це не думала, але саме тоді раптом зрозуміла. Просто вони хочуть, щоб не існувало особисто мене і особисто тебе, як і кожної україномовної макаронини, яку вже не перевиховати, щоб кожен із нашої каструлі особисто перестав існувати, щоб його змила з лиця землі хвиля історії, щоб його пам'ять пішла за водою, як піна від шампуню, щоб його перетасувало великій колоді, великому казані на безлику масть. Яке дивне відчуття існувати наперекір чиємусь бажанню, та ще й при цьому кохатися. Мабуть, тому, коли ти заснув поруч, я написала цей вірш. Я ж бо колись таки зникну, а він їм вічно із капкою в непроханім носі нитиме.